Сьома помилка при схудненні – ви мало вживаєте або взагалі не вживаєте клітковина. Клітковина – це грубі рослинні волокна овочів, зелені і фруктів. Клітковина, вона не всмоктується в нашому кишківнику і не засвоїться. Вона проходить, робить свої функції і благополучно виходить. Які ж саме функції, подивіться. Перше, це в кишківнику клітковина віддає мікроелементи, мінерали, вітаміни. Друга функція – це вона являється пребіотиком, тому що на ній заселяються корисні бактерії. Третє – це профілактика запорів. Я думаю, всі це знають. І четверте, вона являється адсорбентом, тому що виводить всі важкі там метали, токсини. І таким чином висновок: треба кожен день вживати клітковину, якщо ви хочете схуднути. Ну, якщо, наприклад, клітковини цієї немає, мене дуже виручає Хай Файбер. Також я його приймаю і на ньому прекрасні результати. Якщо вам сподобалась моя інформація, ставте лайк і задавайте питання. Вам відповім обов'язково.